Що повинна вміти дитина п'ять років життя? Вікові особливості – дуже важливий показник для батьків, адже він допомагає обрати правильну стратегію у розвитку схильностей дитини. У п'ять років дитина вже усвідомлює себе як особистість, прагне до спілкування з однолітками та проявляє сильний інтерес до навколишнього світу. Дуже важливо дозволити дитині самостійно пізнавати світ, лише з вашою незначною допомогою. І пам'ятайте, діти копіюють поведінку дорослих, тому те, як вони спілкуються з іншими, залежить від вас. Отже, що повинна вміти дитина в п'ять років? Розвиток пам'яті. Якщо раніше малюк запам'ятовував мимоволі, то тепер він цілеспрямовано вчить віршики та пісеньки на пам'ять і розуміє, про що саме розповідає. П'ятирічні діти концентрують увагу на чомусь одному протягом двадцяти хвилин, а іноді й довше. П'ять років дитина вже знає дні тижня, пори року та розуміє, що означає сьогодні, вчора та завтра. Дитина може на пам'ять переказати прочитану їй казку. Мова. Словниковий запас дитини містить близько три тисячі слів, інтенсивно зростає. Дитина говорить чітко, вимовляє всі літери. Виключенням може бути літера Р. Малюк вміє вести конструктивний діалог, скласти розповідь по малюнкам та пояснити значення деяких приказок. Дитина зв'язно та логічно формулює свої думки. П'ятирічні малюки правильно будують речення, змінюють закінчення слів у відповідності з родом і відмінком. Розмова малюка емоційно забарвлена.
Емоційний розвиток. У дітей цього віку активно розвивається фантазія. Малюки завжди щось придумують, розповідають те, чого насправді не було. Не варто загострювати на цьому увагу та звинувачувати малюка в брехні. Якщо ж малюк виправдовує свої погані вчинки видумками, щоб уникнути покарання, поясніть, чому краще сказати правду. Фізичний розвиток. П'ятирічна дитина з легкістю катається на самокаті, освоїла велобіг та починає цікавитися їздою на двоколісному велосипеді. Діти з задоволенням ходять пішки та можуть проходити достатньо великі відстані. Дитина може стрибати на одній нозі, ходити задом наперед, ловити м'яч та влучно кидати його. Дрібна моторика добре розвинена. Дитина розмальовує малюнки, не виходячи за контури, впевнено тримає олівець, вміє застібати і розстібати блискавку, гудзики та липучки. Математика. Рахувати від одного до десяти в прямому і зворотному порядку, розкладати цифри у правильній послідовності, знаходити пропущене число, впізнавати і правильно писати цифри, розкладати, складати числа, знати склад числа, розрізняти поняття кількість, число, цифра, порівнювати кількість предметів, розуміти значення математичних знаків більше, менше, дорівнює, порівнювати предмети за величиною, довжиною, шириною, висотою, товщиною, зрівнювати кількість предметів у групах, правильно використовувати в мовленні порядкові числівники, розв'язувати прості приклади і задачі на додавання та віднімання, орієнтуватись у просторі і на аркуші паперу, вправо, вліво, посередині, вгорі, внизу, попереду, позаду, впізнавати і правильно називати геометричні фігури: круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб.
Графічні навички. Користуватись різноманітними зображувальними засобами, крейдою, фарбами, олівцями, фломастерами, проводити лінії різної довжини і напрямку, малювати кола, прості предмети, обводити, штрихувати, копіювати, малювати по клітинках і розфарбовувати картинки.